Вітаю вас, малята! За правилами треба жити, бо ми живем поміж людьми. Все треба правильно робити, щоб бути гарними дітьми. І хоч дитина ти мала, повинна знати свої права. Таких є прав дуже багато. Перше право на життя. Друге право – це сім'я. Третє право на любов. А четверте – будь здоров. П'яте право на навчання. Ну а шосте – харчування. А дружити – сьоме право. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. Малята, пропоную вам зробити своєму другові ось такий чудовий подарунок. Для роботи нам буде необхідне аркуш червоного кольору квадратної форми, простий олівець і ножиці. Спочатку аркуш паперу згибаємо навпіл по діагоналі, як хустинку. Ось так. Нижні куточки згибаємо догори ось таким чином. Тепер всю цю конструкцію складемо навпіл. Простим олівцем намалюємо з двох сторін по пів серденька. По контуру нам потрібно їх вирізати. Ось так. Одне серденько ми залишимо ціле, а інше виріжемо серединку. А тепер ми розгорнемо нашу витинанку. Ось такий віночок із серденьок у мене вийшов. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!